Війна забрала життя криворіжця Дмитра Коротуненка. У квітні 22-го року інженер аеродрому Кривий Ріг взяв до рук зброю, аби повернути мирне небо для України. Це був висококласний фахівець служби обслуговування повітряного руху, відповідальний і порядний, згадують Дмитра колеги з Криворізького летовища.
Толковий спеціаліст був, з техніків перейшов в інженери, організував профспілкову організацію, він був її організатором і так очолював її до, ну, будемо казати, до сьогоднішнього дня.
У складі Нацгвардії Дмитро Коротуненко захищав Україну від загарбників. У 49 років його життя трагічно обірвалося на Херсонщині. Сьогодні рідні, побратими, друзі востаннє попрощалися з захисником.
Він людина дуже світла, приносив всім, завжди в нашій сім'ї приносив світло. Діти дуже його любили, поважали. І що таке трагедія така прийде в нашій сім'ї, а в нас як одна родина ми жили. Ми не могли в це повірити. 26 липня 24-го року чорні крила війни забрали його від нас. Сьогодні сумуємо. Страшенна трагедія. Болить серце, розривається душа.
Без турботливого чоловіка і батька залишилась дружина і дві доньки. Поховали Дмитра Коротуненка на Всебратському кладовищі з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.